Жебрак стоїть з простятою рукою, а на обличчі смуток і печаль. Жебрак прохає поглядом любові, може, любов пробудить серці жаль. Жебрак прохає поглядом любові, може, любов пробудить серці жаль. Боже, стоїш ти перед храмом, як жебрак, Боже, і милості ти просиш не грошима. Боже, любові просиш, а у серці брак. Любові любити Бога чистими очима. Біжать роки, стоїть Господь під храмом, Господь, що дав нам сина в доброті, чи схоче ми назвати своїм Богом любов, що ми розп'яли на хресті? Чи схоче ми назвати своїм Богом любов, що ми розп'яли на хресті? Боже, стоїш ти перед храмом, як жебрак, Боже, і милості ти просиш не грошима. Боже, любові просиш, а у серці брак. Любові любити Бога чистими очима. Тече сльоза і падає на землю, проходять люди, топчуть, далі йдуть. Життя це мить, а як цю мить прожити, чи зможе хтось змінить чи повернуть? Життя це мить, а як цю мить прожити, чи зможе хтось змінить чи повернуть? Боже, стоїш ти перед храмом, як жебрак, Боже, і милості ти просиш не грошима. Боже, любові просиш, а у серці брак. Любові любити Бога чистими очима.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Володіння Твоє, Христе Боже наш, визволив нас від влади темряви і перенесло в царство Твоєї любові. Ти, що є споконвіку був та явився нам, як цар, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Царю віків безсмертному, єдиному премудрому Христу Поклонімося й припадаючи закличмо. Тобі дана влада, честь і царство, і всі люди тобі підкоряться. Влада твоя, влада вічна, і царство твоє не занепаде, бо задля нас став царем предвічний цар Христос. Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славу володіння Твоє.
Я дам тобі народи в спадщину і кінці землі тобі в посілість.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славу володіння Твоє.
Господь бо є царство, Він панує над народами.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славу володіння Твоє.
І я його поставлю первородним, найвищим над царями землі.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славу володіння Твоє.
Її престол як дні небесні.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славу володіння Твоє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, Ісусе Царю, що сидиш на престолі Божества, і всесвітнє славу володіння Твоє.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди.
Господь на небі приготував престол свій, царство всім володіє.
Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди і роди.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, святині спочиваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святиню, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Міше удостоїтесь нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога, молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість про всі вислухаємо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Того часу йшов Пилат знов в преторію, закликав Ісуса, каже до нього: Ти цар? Ісус у відповідь: кажеш ти від себе, чи інші про мене тобі так оповіли? Хіба ж я юдей, озвався Пилат, народ твій первосвященники передали мені тебе. Що ти таке їм зробив? Царство моє не від цього світу, відрік Ісус. Було б моє царство від цього світу, то сторожа була б воювала, щоб мене не видати юдеям, але не звідсіля моє царство, то ти такий цар, мовив про нього Пилат. І відповів Ісус: ти кажеш, що я цар, я на те вродився, прийшов у світ, і на те, щоб свідчити істину, кожен, хто від істини, слухає мій голос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Покірно схиливши свої голови Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О найсолодший, наймиліший Ісусе, Спасителю людського роду, глянь на нас покірно, що припали перед Твій жертовник. До Тебе належимо, хочемо бути Твоїми. І сьогодні, щоб бути сильніше злученим з Тобою, кожен з нас віддається найсвятішому Твому серцю. Багато людей, що Тебе ніколи не знали, багато що породили Твоїм законом, відреклись Тебе, милосердний Ісусе, змилосердися над ними всіма і приверни їх до свого серця. Будь, Господи, царем не тільки вірних, що ніколи не віддалилися від Тебе, але блудних дітей, що Тебе покинули. Дай, щоб скоро повернулися у Твої отцівські обійми та не згинули марно. Будь царем зведених блудною наукою і тих, хто їх відлучила незгода, приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб скоро був один пастир і одне стадо. Будь також царем тим усім, хто держить їх суєвір'я, поганство, зволь вивести їх з темряви та довести до світла Божого Царства. Дай усім народам лад, спокій, щоб усі одноголосно виголошували слава Божественному серцю, яке дає нам спасіння, йому честь і сила і слава, нині завжди і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережений народ наш, щоб споглянути на зітхання, сльози, плач гонення задля віри католицької, силу своєї доброти вибавив і помилував їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за помноження почитателів Пресвятого серця Твого і поблагослови тих, які його почитають, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося тут присутніх людей, що очікують великої багатої милості, тих, що творять нам милостиню всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що царює у славі, володіє над вселеною, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Боже, Ти Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне. Боже, почуй мої благання і молитви, і дай душі моїй спокій. Тоді душа моя насититься любов'ю і зродиться у ній життя.